чотирнадцяте лютого, середа. Загальноцерковне покаяння. Є одне ще дещо важливе, чого навчився народ Божий у давнину, але ще не навчився народ Божий у наші дні. Це те, що вся громада одразу ж кається, сповідує і відокремлює себе від усякого беззаконня. Якщо лише кілька людей або навіть одна людина справді згрішили, все одно вся громада, відчуваючи це, вважала себе залученою, як це й було насправді, і каялася, і сповідувалася, і відокремлювала себе від гріха так само, як якби всі справді згрішили. І незалежно від того, чи був гріх зроблений у їхній час, чи в попередніх поколіннях, це було одне й те саме. Знову і знову це відбувалося в історії народу Божого за давніх часів. І в кожному випадку, коли вони чинили так, Господь чудесним чином діяв для них, і все це написано для нашого навчання і настанови. Усе це просто ілюстрація стародавнього досвіду молитві Христа за нас, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного, і коли терпить один член, то всі члени з ним терплять, і коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. Перше послання Коринфян, дванадцятий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірші. Нехай сьогоднішній народ Божий у кожній громаді, організації та установі, навіть усе тіло разом вивчить і засвоїть цей принцип і діятиме відповідно до нього. І Бог працюватиме для Ізраїлю сьогодні так само чудово, як і в стародавні часи. Бо в той час було написано, і це вічна істина, і істина цього була продемонстрована щоразу, коли Ізраїль справді діяв разом, що один пожене тисячу, а двоє втечуть з десятьох тисяч. П'ята книга Мойсея, тридцять другий розділ, тридцятий вірш, перекладено з англійської. Коли один переслідує тисячу, а двоє тікають з десятьох тисяч, що робитимуть троє? Що робитимуть четверо? Та що зроблять п'ятдесят тисяч? Що зроблять сто тисяч? Що зроблять сто сорок чотири тисячі? Візьміть співвідношення. Один женеться за тисячею, а два за десятью тисячами. І розширте це співвідношення. Мине всього кілька цифр, і результат виявиться вищим за будь-яке людське розуміння. І чим далі, тим більше він виходить за межі людського розуміння. Але це просто ілюструє роботу Бога з його народом, коли вони справді об'єднані, коли вони єдині в покаянні та сповідуванні гріхів, яких окремо більша частина з них насправді не вчиняла, так само, як вони сердечно єдині в вигуках перемоги, в якій більша частина з них не брала участі.
Молитва Христа про те, щоб його народ усі були єдині. Це молитва про єдність, що існує між Отцем і Сином, єдність, яка вічна в усьому. Тоді Бог буде проявлятися завжди і в усьому з цим народом способами, які виходять за межі людського розуміння, і світ дізнається, що Бог послав Ісуса і полюбив цих людей, свій народ, як полюбив Ісуса. Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ, від двадцять першого по двадцять третій вірші.